Поет, гуморист і пісняр Олександр Печора зачарував миргородців своєю творчістю. Лубенський літератор відвідав Миргород на запрошення працівників публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі.
Сьогодні у нашій бібліотеці свято. До нас завітав гість Олександр Печора, знаний на Полтавщині та і в Україні поет. І ми дуже раді, що він погодився зустрітися із миргородцями, і хочемо, щоб він і надалі продовжував цю традицію приїздити до нас і радувати нас що своїми віршами у своєму власному виконанні і, звичайно ж, новими збірочками.
Нині Олександр Печора проживає в Лубнах, проте Миргород для нього теж не чужий, адже свого часу закінчив Миргородський керамічний технікум імені Миколи Гоголя. Хоча за фахом він художник, однак протягом життя працював на радіо, телебаченні, міськвиконкомі, у закладах культури та на підприємствах Лубен. Вірші пише, скільки себе пам'ятає.
Я ото як перший віршик написав у шістдесят першому році минулого тисячоліття, і мене повели на другий день в Ромоданівську клубоцеркву, а тоді надрукували той віршик у газеті «Зірка», і пишу.
У творчості Олександра Печори особливе місце займають поезії, які несуть у собі глибокий зміст та відображають важливі події в історії України. Його вірші – це не лише біль та трагедія, але й любов до рідної землі. Незважаючи на серйозність деяких тем, Олександр Печора не обходить стороною й тему кохання, краси природи та людських почуттів. Він дарує своїм читачам не лише можливість задуматися, а й відчути тепло та гармонію у своїх творах.
Скільки різних бар'єрів боров я, скільки втрат незворотних зазнав, розгубив, роздарив я здоров'я, та мій голос ще не відлунав, бо коріння моє міцно вдома, і літаю я ще по світах, хоч політ пригальмовує втома, до гнізда повертається птах. Хоч близенько підкралася старість, хоч болить, підіймаюсь і йду. І злітаю, і падаю, і знаю, що на шлях заповітний впаду.
Лубенський літератор, автор двадцять однієї власної книжки. А ще він упорядник і художньо-технічний редактор багатьох авторських і колективних збірок.
Чимало редагую, впорядковую книжок колегам. Колективних збірок значно більше, або друкувався у, а своїх всього-навсього тільки двадцять одну книженцію. От. І ще б, і маю можливість, але не маю можливості, розумієте?
Під час зустрічі в бібліотеці Олександр Печора читав свої вірші, ділився цікавими історіями з життя, відповідав на запитання присутніх. У творчих планах автора видати наступну двадцять другу власну поетичну збірку під назвою «Отакі ми свої».